Був такий університет, Національний авіаційний університет. Чому кажу був? Тому що намагаються його сконати. Колись свого часу я був учасником вісімдесятип'ятиріччя цього університету. Славетний, великий, потужний, з великою-великою історією університет. Знаєте, а потім щось сталося. А потім щось сталося. А що сталося? Земля. На мою точку зору, земля. Земля під університетом не давала, не давала жити спокійно людям, яким не до авіації було, не до молоді, а просто хотілося жити дуже шикарно, дуже багато і з великими, з великими зв'язками. І почалась чехарда, почалась вона давно, ще в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому році. Був там такий ректор Бабак Віталій Павлович. Віталій Павлович, якщо мене дивитесь, я завжди вас теплотою і гордістю згадую, що ви колись були моїм ректором. А потім цього ректора взяли і подвинули. Причому так, знаєте, по-хитрому, з підставою, так як треба. І довго-довго Віталій Павлович намагався відстояти свою честь і гідність. Нині, сподіваюся, що в нього все добре. Це син його, Сергій Бабак, зараз у Верховній Раді. Е, да. Так ось, е, далі було дивне, бо до керівництва університету прийшли люди, які якось дуже дивно розпоряджались, на мою точку зору, і майном, і людьми, і долями, да й авіацією в тому числі. Потім е, поновили, якось так вийшло, що до університету прийшов інший ректор Ісаєнко Володимир Миколайович. Ви знаєте, так університет непогано почав дихати, але, але кому потрібна людина, яка змушує працювати? Я коли йшов з авіаційного університету, проректор, який тоді вже прийшов після того, як звільнили ще Ісаєнка, я вас не заплутав, ні? Сказав мені, каже, вам дорікають, бо ви багато заставляєте працювати. Анатолій Васильович, вам там зараз уже на пенсії, бо вас же теж подвинули, там же знову новий ректор. Як вам там, нормально взагалі? Ви не хочете мені написати, там, вибачитись? Вам, правда, за сімдесят п'ять плюс, ну ви би вибачились, бо ви були неправі абсолютно. Абсолютно. Я колись вас поважав. Колись, давно. Так от, нині в університета ще один ректор. А, і толку від цього, на мою точку зору, знову немає. А тепер ще й призначили наглядову раду, раду з реорганізації університету. Там такі люди, боже. Це якраз ті, хто будуть займатися авіацією і майбутнім України. Знаєте, кінець. Кінець славетній історії Національного авіаційного університету. Пишаюсь, що колись присвятив цьому університету вісімнадцять років.